Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда сьогодні ви дізнаєтесь. Загальноосвітній школі «Досвітня зоря» виповнилося двадцять років. В Україні встановили новий рекорд найбільшого в країні три де малюнка. Церква адвентистів сьомого дня зареєструвала понад вісімнадцять мільйонів хрещених членів. Загальноосвітній школі «Досвітня зоря» виповнилося двадцять років. Це особлива школа, в якій навчають не лише стандартній програмі, а й моральних принципів, законів Божих та важливих сімейних цінностей. На урочистому святкуванні була присутня Катерина Філіпчук.
У місті Києві двадцятирічний ювілей відмічає приватна загальноосвітня школа «Досвітня зоря». Для її засновників це справжня урочиста подія. Адже двадцять років – це історія великих досягнень і непростих випробувань. З появою незалежної України всі християни отримали можливість вільно сповідувати свою віру, займатися соціальними проектами та відкривати навчальні заклади. Школа «Досвітня зоря» виконує свою місію завдяки сприянню благодійних фондів «Адра», «Краще життя», а також церкви адвентистів сьомого дня.
Основна місія цієї школи в першу чергу надати дітям не просто якісну освіту, а християнське виховання.
Навчання в школі розпочиналося всього з декількох початкових класів. Тепер в ній навчаються більше ста учнів. Тут вони отримують високий рівень знань, повагу та домашню атмосферу.
В перші роки свого заснування школа, звичайно, було дуже мало діток. Було п'ятнадцять-двадцять діток.
Вчителі тут теж посвячені і не просто викладають свій предмет, а й турбуються про те, аби їхні учні зростали духовно.
Я очень рада, потому что оба моих ребенка учатся здесь. Для меня эта школа вообще особенная. Дело в том, что э, изначально она была создана людьми, которые любят Бога, которые хотели бы спасти наших детей, воспитать их в духе истины. И поэтому э, каждый день мы здесь ощущаем присутствие Божье.
Батьки школярів розповідають, що цінують даний навчальний заклад ще й за те, що тут ні від кого не почуєш лайливих слів, а за кутком не побачиш старшокласників, які палять.
Это моя школа, потому что я была, э, скажем так, самой первой ученицей в этой школе. Э, У меня только с ней были связаны самые приятные воспоминания, поэтому я именно в эту школу доверила своего ребенка.
Дуже гарно навчають їх дружити, поважати одне одного, і старших, і батьків, і вчителів. Вони дуже гарно ставляться один до одного.
е, щирі відносини. Я взагалі спостерігаю в школі, тому дуже приємно навчатися в такій школі, в такому закладі.
Я очень доволен тем, что мой ребенок не думает о том, чтобы прогулять школу, а действительно пойти в нее.
Крім традиційних шкільних свят, у приватній школі «Досвітня зоря» відзначаються свята сім'ї, врожаю, театрального мистецтва, де кожна дитина може проявити свої таланти. Введено збалансоване харчування, вживання чистої питної води між прийомами їжі. Двічі за рік діти проходять курс вітамінізації. Словом, шкільна і лікувально-профілактична програми побудовані на навчанні здоровому способу життя в гармонії з природою.
Мені подобається, як тут годують, мені подобаються е, викладачі.
Вона дуже класна.
А уроки тобі які подобаються?
Християнська етика.
Аби відзначати ювілей, на захід прийшли засновники, викладачі, батьки, родичі та близькі школярів. Були і ті люди, які вирішили вкласти в розвиток навчального закладу благодійний грошовий внесок, побуджені словами християнської письменниці Єлени Вайт, яка написала: «Скоро прийде Господь на землю, тому нашим обов'язком є побудова власних шкіл, де діти отримають особливе християнське виховання, аби ці навчальні заклади нагадували місця пророків, де можна пізнавати волю Божу і осягати найвищі грані наук». Катерина Філіпчук, Лілія Мельничук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Розпочався новий сезон різдвяних постановок Сімферопольського християнського лялькового театру «Віфлеємська зоря». За шість років свого існування лише різдвяний спектакль встигли побачити більше чотирьох тисяч малюків в дитсадках, інтернатах, дитячих будинках та домах молитви церкви адвентистів сьомого дня. Організатори аматорського театру за допомогою ляльок прагнуть розповісти глядачам особливу звістку про народження Спасителя Ісуса Христа.
Ляльковий театр – це казки та легенди, що оживають на очах у маленьких глядачів. Для малюків це чи не найкращий спосіб донесення інформації, адже приносить багато радості, приваблює своєю яскравістю, барвистістю та динамікою. В Європі ляльковий театр давно набув неабиякої популярності не лише серед дітей, а й дорослих. А на Україні християнський ляльковий театр Сімферополя теж має свою аудиторію. Так, на різдвяні свята театральна трупа відвідала Одещину. Семирічна Олександра з селища Лиски приїхала в місто Кілія на виставу з усією родиною та за тридцять хвилин зрозуміла основну ідею постановки.
Иисус родился, и Он пришел на свет, чтобы спасти нас.
Вже шість років поспіль дев'ять театралів-любителів кожні вихідні, починаючи з кінця листопада і до кінця лютого, а інколи і березня, посвячують себе на служіння діткам, безкоштовно їздять територією Південної України та показують різдвяні вистави малюкам, інколи навіть на шкоду своїй роботі. Тільки за минулий сезон аматори об'їздили більше двадцяти місцевостей, а в цьому році, мовляв, сезон лише почався. Їх постановку передивились вже більше чотирьох тисяч маленьких глядачів.
Это детские сады, интернаты, э, школы, э, в молитвенных домах мы показывали эти спектакли.
Художній керівник театру багато місяців виношував в голові ідею євангелізації діток за допомогою ляльок. Та завдяки своїм умінням в технічній роботі та декількох помічників мрія таки здійснилася. Була споруджена величезна двоповерхова конструкція, написаний сценарій та зшиті відповідні ляльки та декорації. Олександр зізнається, коли будував дану конструкцію, перед очима бачив радісні обличчя діток, що дивляться біблійну постановку.
И в одном из детских садиков, когда мы показывали в прошлом году, э, я это увидел. И э, я очень был благодарен Господу за осуществление моей мечты. Я видел лица детей, видели э, бы вы их восторг, радость.
Тебе понравилась данная постановка?
Очень.
Очень? А что тебе вот больше-больше всего понравилось?
Все.
Было как-то необычно. Я была в театре, но ну, впечатляет.
Та даний спектакль підкорив не лише маленьких глядачів, але й їх батьків та вихователей.
Нахожусь под впечатлением, очень, очень понравилось, настолько все вот, ну, красиво, одухотворенно, можно даже сказать, потому что сделано все с такой любовью, такие красивые куклы, декорации. Этот театр, он именно зарождает в сердцах людей такое зерно доброты, света. Мне кажется, что это действительно надо.
Не дивлячись на те, що настали часи технічного прогресу, коли батьки скаржаться, що діти вже забули, що таке сніжки та санки, зали християнського лялькового театру завжди переповнені.
Это еще будет долго жить, как и театр. Несмотря на то, что компьютер все забивает, живое будет жить вечно.
Пастор місцевої громади каже, що даний театр – пряма можливість засвідчити людям про істинну причину святкування Різдва Христового, народження Сина Божого, та не бачить ніякої паралелі зі світським театром.
Церковь – это не само здание, церковь – это люди, это мы, церковь, живые камни. А здание – это дом молитвы. И если нам необходимо в этом доме молитвы показать какую-то мысль важную, то, я думаю, это уместно. Но если у нас каждый раз будет только театр, то, конечно, наверное, это будет не очень уместно.
Учасники трупи згадують яскраві моменти з життя театру.
Мы все не профессионалы, и когда у нас был готов спектакль, Саша пригласил актеров кукольного театра. И когда они пришли, мы репетировали, то они сказали, что к такому спектаклю готовились по, готовятся по пять лет. Мы его приготовили за три месяца. Это было вообще необыкновенно. Это сам Бог помогал нам.
Мне запомнился один случай, когда вот в одном месте мы показывали представление, и, находясь вот за кулисами, было слышно из первых рядов, как мальчик говорил маме в одной из сцен: «Мама, а что, костер настоящий?» Вот. Или когда появляется ангел, значит, тут слышны детские «вау», эти возгласы, эти вот. И это всегда приятно.
А також даний проект став основоположним невеличкої групи людей, що зацікавилися Біблією.
В Крыму, в Белогорском районе, в селе Межгорье, там после показа нашего спектакля образовалась э, целая группа изучающих Библию, целых восемь человек, которые начали изучать Библию. И я думаю, что это уже начало тех плодов, которые могут быть и в дальнейшем.
А в подальшому організатори та учасники театру мріють зробити ще одну постановку «Створення світу», яку могли б показувати не лише на різдвяні свята, а протягом усього року. Проте це потребує чималих коштів, адже даний проект живе лише з пожертвувань вірян Сімферопольської громади. Театрали вірять, Бог допоміг зробити цей спектакль, він допоможе і в наступних. Олена Козленко, Ілля Долгорученко, Вісті Надії.
У Монастирищенській районній лікарні, що на Черкащині, церква адвентистів сьомого дня зробила ремонт однієї з палат травматологічного відділення. За словами медперсоналу, відтепер це найкраща в усій лікарні палата підвищеного комфорту. У кімнаті є свій санвузол, тепла вода, ліжка з ліфтами, холодильник, мікрохвильова піч, чайник, телевізор і окрема супутникова антена з налаштованим телеканалом «Надія». Церква адвентистів сьомого дня взяла участь у ремонті не лише фінансово. Всі будівельно-оздоблювальні роботи виконані членами громади самостійно. На урочистому відкритті палати був присутній весь медичний персонал, завідуючий відділенням і головний лікар. З боку церкви пастор Петро Свиденко. Висловлюючи вдячність працівникам медицини, пастор передав символічний ключ від палати. Після відкриття всі присутні об'єдналися у молитві подяки і благословення. Служитель церкви просив у Бога мудрості та терпіння кожному працівнику районної лікарні, а пацієнтам, які лежатимуть тут, швидкого одужання та зцілення від Господа.
Церква адвентистів сьомого дня на території Монастирищенського району Постійно приймає участь в соціальних проєктах, розуміючи, що суспільство, в якому ми живемо сьогодні, має особливу потребу в цьому. І тому проект в травматологічному відділенні районної лікарні – це є один із наших соціальних проєктів, без урахування фізичних затрат праці, які були всі зроблені майстрами нашої церкви, фінансово було вкладено порядка тридцяти трьох — тридцяти п'яти тисяч гривень.
Ми, як медичні працівники, можемо тільки щиросердечно подякувати таким людям за те, що вони в таку складну, складну і скрутну, будемо казати, годину пожертвували свої кошти, свій час, свої зусилля на благо всіх людей, всіх жителів нашого району. Тому і для нас це дійсно святковий день.
Церква адвентистів сьомого дня, одна з найбільш швидкозростаючих християнських деномінацій світу, зареєструвала понад вісімнадцять мільйонів хрещених членів. Згідно з інформацією відділу архіву статистики та дослідження, від двадцяти п'яти до тридцяти мільйонів чоловіків, жінок і дітей щотижня відвідують богослужіння адвентистів сьомого дня. Церква не хрестить немовлят або маленьких дітей, тому існує такий розрив між відвідувачами богослужінь і хрещеними членами. Наприкінці минулого року виконавчий секретар церкви адвентистів сьомого дня Джі Тінг зазначив триваюче зростання церковного членства. Щодня до церкви приєднуються три тисячі п'ятдесят дві людини. Щогодини приймають хрещення сто двадцять сім нових членів. І ми прославляємо за це Господа, сказав він, звертаючись до керівників церкви під час свого звіту на річній нараді. Офіційно церква адвентистів сьомого дня була організована у тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Сьогодні вона має сто дванадцять коледжів та університетів, більше тисячі дев'ятисот середніх шкіл і шести тисяч початкових шкіл із близько двома мільйонами учнів. У ста сімдесяти двох госпіталях щороку лікування проходять більше шістнадцяти мільйонів людей. Якщо у вашій країні взимку снігу не буває, не біда, адже тепер його можна купити. Так, в Об'єднаних Арабських Еміратах, де в січні стовпчик термометра не опускається нижче двадцяти градусів, щоб створити різдвяний настрій, всі охочі можуть купити собі снігу, і навіть не один кілограм. Компанія Desert Snow, що спеціалізується на зимових ефектах, пропонує мешканцям приватних вілл шанс перетворити їхнє подвір'я на країну зимових чудес. Компанія має сорок снігових машин, кілька сніговиків та цілий ліс з двома сотнями штучних ялинок. Створити зимовий пейзаж у власному саду коштує від півтори тисячі доларів. За ялинки, сніговиків та машину, яка імітує снігопад, необхідно заплатити майже шість тисяч доларів.
А от вибагливим клієнтам, які хочуть серед спеки побачити заметіль, доведеться викласти трохи більше – сорок одну тисячу. Перетворити літо на зиму в окремому дворі працівники Desert Snow обіцяють за одну годину і кажуть, що такий сніг виглядає і функціонує практично як справжній. Водночас не холодить і не тане. Для імітації снігу використовують схожий на целюлозу матеріал, що розкладається природнім шляхом. Його можна використовувати для гри у сніжки. Судячи з останньої зими, ні для кого не буде подивом, якщо і в Україні через кілька років з'явиться подібна послуга. Більше новин дивіться в короткому огляді. Верховний суд Австралії скасував закон, який дозволяв одностатеві шлюби в австралійській столичній території. За законом, який ухвалив регіональний парламент у жовтні, А С Т стала першим регіоном, у якому легалізували одностатеві шлюби. Але суд вирішив, що цей закон порушує федеральний закон про шлюб, у якому шлюб визначений як союз між чоловіком та жінкою. З часу ухвалення закону в Австралії зареєстрували близько тридцяти одностатевих союзів. У такий шлюб вступили навіть опозиційний політик та його партнер. Тепер усі ці шлюби анулюють. Шанувальники американського вокального телешоу «Голос» заявили, що слово «Господь» було вилучено з популярного християнського гімну, який виконували під час одного з етапів шоу, і замінили на звук «О». Навіщо взагалі співати ніби про благу вістку, якщо того, хто є центральною істиною Євангелію, просто викреслили звідти, написав один з користувачів Twitter. Виконавчий продюсер шоу Марк Бернетт також був здивований, що слово «Господь» прибрали з тексту пісні. Обурені глядачі не проігнорували упущення ключового слова і звинуватили в цьому одного з суддів телешоу. Спів хором покращує показники психічного здоров'я, встановив Нік Стюарт з університету Оксфорд Брукс. Учений досліджував результати опитування близько чотирьохсот осіб, які співали в хорі, співали самостійно або займалися командними видами спорту. Усі три види діяльності добре позначалися на психічному стані людей, але хоровий спів виділявся по-особливому. До речі, раніше було доведено, що цей вид діяльності покращує симптоматику при хворобі Паркінсона, депресії і при хворобах легень. Спів не лише підвищує рівень кисню в крові, але й сприяє вивільненню гормонів, що підвищують настрій. Раніше повідомлялося, що у людей, що співають в хорі, синхронізоване серцебиття. Московських лікарів поліклініки швидкої допомоги штрафуватимуть за госпіталізацію пацієнтів внаслідок неправильного діагнозу. Такий наказ видав Департамент охорони здоров'я російської столиці. Документ набуде чинності з початку дві тисячі чотирнадцятого року. Штрафні гроші будуть спрямовані на користь лікарень, до яких надійшли пацієнти з невірним діагнозом. Вчені з Мічигану назвали найкорисніший для жінок овоч. Він захистить представниць прекрасної статі від серйозних хвороб, стверджують вчені. Дослідження показали, що на основі капусти брокколі можуть бути створені революційні ліки від раку грудей. Сучасні способи лікування даного захворювання не дозволяють знищити ракові стовбурові клітини, в результаті чого навіть після проходження курсу хіміотерапії можливі рецидиви. Експерименти ж показали, що екстракт брокколі призводить до значного зниження кількості цих клітин.
дві тисячі чотирнадцятий лише почався, а Україна вже оголошує цьогорічні досягнення. Представники Національного реєстру рекордів України зафіксували новий рекорд найбільшого в країні три де малюнка на горизонтальній площині. Автором проекту став український художник Алекс Максьов. Що ж саме намалював майстер, дивіться в сюжеті.
Олімпійський дворик Ен Ес Ка на новорічні свята перетворився у величезну-величезну коробку з ялинковими іграшками, синичкою та декоративним коником, що символізують дві тисячі чотирнадцятий рік. Таким чином був представлений найбільший в Україні три де малюнок на горизонтальній площині. Краще роздивитися зображення площею чотириста двадцять один квадратний метр можна з висоти другого поверху лаунж-зони Ен Ес Ка. Робота над композицією зайняла у відомого українського художника Алекса Максьова вісім днів та була виконана акриловими фарбами, яких знадобилося близько тридцяти п'яти літрів.
Было принято с, с дирекции эн эс ка «Олимпийский» как бы создать что-то такое новогоднее. А, поэтому и дизайн а, данного помещения как бы навеял на то, чтобы сделать э, это, этот рисунок в виде коробки, в которой находятся елочные игрушки.
Новорічне зображення стало найбільшим три де малюнком на горизонтальній площині в Україні. Рекорд зафіксували представники Українського національного реєстру рекордів. Нагадаємо, останній здобуток був встановлений два роки тому в Києві біля Арки Дружби народів, де майстри намалювали три де графіті площею сорок один квадратний метр. Хоч і цьогорічна композиція в десять разів більше за попередню, однак до світового рекорду ще далеко.
Мировое достижение, три дэ рисунок на горизонтальной плоскости нарисован в Лондоне, тысячи квадратных метров, там чуть больше, я не буду до миллиметров вдаваться. То есть нам есть куда стремиться.
В Туманному Альбіоні на стоп'ятиметровій картині стріт-арт-художники зобразили провалля із засніженими скелями та водоспадом. Однак пані Олена розповідає, що українські митці не менш талановиті і зовсім скоро про нові рекорди в Україні говоритиме весь світ.
Года через два, я надеюсь, что мы побьем мировое достижение и войдем не просто в Книгу рекордов Украины, а в Книгу рекордов Гиннесса.
Варто зазначити, що художник виконав композицію за власним бажанням та за власні кошти, аби його творіння радувало очі всіх відвідувачів національного спортивного комплексу.
Хотелось бы, чтобы в этом году больше было подарков, желаемых подарков.
Мы будем как можно чаще удивлять э, Украину, граждан Украины, наших болельщиков, гостей города какими-либо мероприятиями, которые действительно украсят э, город Киев и сделают его удивительным и необычным.
Микита Ісаков, Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Бажаю вам наснаги та високих досягнень. На цьому все. Дивіться новини щонеділі на телеканалі «Надія» та постійно на сайті Hope точка ю а. На все добре.